Хоча розробники і кажуть, що цей патч менший за попередній 1.2.2, він приносить з собою дуже важливі та довгоочікувані зміни, які точно вплинуть на наш ігровий досвід. По-перше, це перші суттєві покращення переходу між епохами. По-друге, нарешті повернеться автоматичне дослідження. Також ми отримали нові покращення інтерфейсу та якості життя. А на полі бою новий унікальний командир Чунг Ні, яка приєднається до Чунчак. І це ще не все. Цей патч також включає першу частину нової колекції контенту під назвою "Право на правління" Right to Rule, яка додає нових лідерів, цивілізації та чудеса світу. Розробники продовжують працювати над більш глобальними змінами для системи епох, реграбельності та взаємодії гравців зі своєю цивілізацією.